Так, народ, дивіться, бачите, провокації від пішли на бу- мене, мене на будинку. Ось чекай. <clears throat> На будинку. Ну такі от хулігани називаються такі, типу, дешеві, дешеві хулігани. <clears throat> Отаку от штуку роблять. <clears throat> Ну, от. Вже так, ну, по-дешевому, типу. Так що, як кажуть, мерія старається, чи хто буде виясняти. Ну, то нічого, типу, як кажуть, і це ми переживемо. Такі от погрози. Так що все їм мало називається. От такі от фігня, бачите.
Ну, по-дешевому, типу.
Ну, це, це буквально, ну, то свіжа кров.
Так що, як кажуть, мерія
Тобто там вже приїжджали
А?
старається, чи хто буде виясняти.
до вас перший раз приходить?
Е, е, то вони вчора приїжджали, е, але слідчо оперативно не зафіксовано.
Ну, то нічого, типу. Як кажуть, і це ми переживемо.
Я ходив до Романа Козуба, давав повідомлення про злочин, прокуратуру, і прийшли потім працівники груп.
Такі от погрози. Так що все їм мало називається.
Ну, група прийшла.
СОГ.
Е, ну, типу, Богдан такий, чи, ну, він як дільничний, чи хто такий був?
Ну-ну-ну.
Блін. Він е, брав роз'яснення в сусідів, все. І вони пішли. І через дві години десь мені сусіди приходять, тут з першого поверху кажуть, кличуть, кажуть, дивися, знов свіжа фігня, от потоки ще свіжі. І хтось, напевно, набіг
Ага, то дільничий до вас приходив по тих ленточках?
е, ленточці і ото розклейках, так.
Ага, а потім ще по намальованому ні.
Е, Ото, да, я вас викликав, бо буквально півтора-дві години тому, от свіжа ці, от, хтось десь е, порядка біля дев'ятої години, е, вони от тут хтось забігає, я не знаю, у нас камер нема.
Ото я. Ага, я зрозумів.
І це, вони от свідчення взяли, пішли, і через дві години отой цирк, типу, відбувся. І тобто, воно, як кажуть, от послідовно кожен день продовжується, типу, хтось мені от намьоки кидає, типу, такі. А це йдуть якби провокації, щоб сусіди бачили, наприклад, ну, травля, знаєте.
А яка у вас діяльність, чим займаєтесь?
Я працюю журналістом, е, веду розслідування по особливо великих розмірах корупції. Давайте, або, ну, ви будете фоткати, щоб, бо я просто не вдівся, бо ми...
Давайте, може, Ну, зараз я наразі наберу на райвідділок.
Да, я їм е, скинув та, тій групі, що приїжджала. Е, але думаю, що зафіксую, бо тому що вони це, бо тому що це, якщо послідовно відбувається, <clears throat> я розслідую питання по поводу е, діяльності мерії е, цього е, Андрій.
Е, Ще раз, як вас звати? Прізвище?
Е, ну, Андрій просто працює журналістом і по посвідченню Андрій Жук. Ви будете фотки чи зайдете просто, з- щоб не. Бо я ж.
Зайди, я подзвоню і зараз їду.
О, блін, не вдівся, якраз ви якраз йшли, я це. А вони вчора ото от тут, тут, тут повішували, поклеїли по кругу.
Ну, того вороги серед нас?
М, Ворог серед нас, і вони взяли з миротворця, типу, мене спеціально, ну, мене С Б У вклеїли. Бо я веду розслідування роботу підпільних казино в Києві. А тут у Львові веду розслідування мерія Міста, оті е, контрольори, що їздять в метро, знаєте, е, в трамваях, тролейбусах, е, там йдуть леві ці м, ті штуки, я їх зазначав, коротше, щоб.